Віталію Бедратенку було 50 років. Свій ювілей він відзначив лише на початку грудня. Чоловік дуже любив свою країну і готовий був за неї боротися і під час Революції Гідності, і в АТО. В зоні антитерористичної операції був двічі в складі 17-ї танкової бригади з 2014 по 2015 та знову повернувся туди в 2018-му. Тоді знаходився в Бахмутському районі.
Хай Господь Бог тут на землі дарує йому і його братам і сестрам, які віддали саме дороге, що в них було в житті, своє життя, за мир і спокій, і спокійне життя своєї землі. Віддали саме дороге життя. Нехай тут на землі пам'ять про них буде вічна.
Те, що військовий був відважним, підтверджує його теща. Із її донькою Віталій познайомився ще під час служби. Ще тоді він завжди підтримував родину. Потім разом із дружиною Віталій жив в Кривому Розі, а пані Світлана знаходилася в своєму рідному селі в Бахмутському районі. Саме чоловік вмовив тещу виїхати звідти після повномасштабного вторгнення, неначе щось відчував. Згодом в будинок жінки було пряме влучання.
Я дуже-дуже щаслива людина того, що ця людина з'явилася в моєму житті, тому що кращого зятя, ну, це справжнього зятя, такий, як був у мене зять, дуже гарна. Це патріотична людина, дуже патріотична. Він був на Майдані, він завжди казав: я козак, я воїн. І це не слова. Я не знаю, як другі хлопці повістки получали, але він був, ну, дуже взволнований, тривожний і казав, що мені повістки немає, мені повістки немає. Тобто він ждав повістку.
В цивільному житті Віталій працював помічником машиніста. Коли отримав повістку, то потрапив до 58-го окремого стрілецького батальйону. Був командиром одного із стрілецьких відділень, мав звання молодшого сержанта та й псевдо отримав відповідне – стрілець. Доля його знову занесла саме на схід України. Бойові завдання виконував в Курдюмівці, Іванграді, Зайцевому та в Бахмуті. Саме під Бахмутом 13 лютого військовий потрапив під ворожий обстріл. Чоловікові надали першу допомогу та транспортували до лікарні, але в дорозі його серце зупинилося.
Під час служби ще з 2014 року він проявив себе мужнім, відважним, наполегливим бійцем. Він був завжди на позитиві, завжди посміхався, завжди користувався авторитетом, повагою у своїх товаришів, побратимів. Стриманий, розумно, виважено приймав завжди рішення. На нього було рівняння, на нього рівнялися інші військовослужбовці.
Попрощатися із героєм приїхали побратими, які знову відправилися боронити Україну на найгарячішому нині напрямку – Бахмутському. Про Віталія кажуть, він був справжнім авторитетом у військовій та бойовій підготовці.
У захисника залишилася сестра та дружина, з якою він планував дітей. Родині героя передали нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня. Останній спочинок Віталій Бедратенко знайшов в секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлєв, Перший міський.